Друзі, всім привіт, з вами завжди Василь та мої якісь там вже незрозумілі будні. В принципі, відео не хотів записувати, трохи руки опустилися. Після останнього також відео багато дуже хейтерів. За хейтери, що я захотів, щоб скоріше, ну, війна закінчилась, то захейтерили мене так, що треба воювати до останнього українця. Ну, коротше, люди чудні. Тому це як його зараз коментарі все ж таки поступають на старі відео, на ці останні відео, де я пропав, чому не знімаю відео, чи канали повністю забросив, ні, канали я повністю не забросив. Ну, тобто буде можливість, будемо знімати. Зараз яка ситуація, не знаю, мене добре видно чи ні, в квартирі світло погане, на вулиці зараз 6 годин ранку, проснулися, їдемо на шабашку. Давайте все підряд почнемо. Ну, питання за маму, за діда, за мене, за життя, за хату, за село, за все. Є питань дуже багато. Почнемо з діда. Мама і сестра Кристина постійно їздять до нього в цю психлікарню, возять там таблетки, гроші за те, щоб його купали там, потім їсти возять. І, до речі, всюди написано, що утримання психлікарні там безкоштовне, але з нього, з мами знов таки почали просити якісь там, скільки не пам'ятаю вже, чи 8 тисяч гривень за утримання кожен місяць, щось таке. То мама почала дзвонити на гарячу лінію, то вони одразу: все добре, добре, якщо типу це, то тоді будемо так тримати. Ну, тобто люди, аби тільки нажитися. Хтось платить ті 8 тисяч гривень, хтось, хто закон який знає, той не платить. Тобто, ну, таке все. І дід постійно, ну, радіє, коли прийде сестра або мама, але постійно у нього одне те саме питання. Тобто, де мої батьки, де моя жінка, де мої сусіди, чого я тут, де я тут. І це кожен день, як вони приходять, це по кругу йому пояснюють, але він нічого не пам'ятає. Єдине, що він сповнив, що я в нього є, і запитав останній раз у сестри, а де онук мій, каже, де? Ну, тобто сказали, що в Києві, але потім знову таки забув, та й все таки. Далі, стосовно мами, мама влаштувалася на роботу, скажу, робота тяжка, вона миє, замітає, прибирає, миє під'їзди. Зарплата там, ну, просто за таку роботу треба більше платити, ну, тобто зарплата на менш 5 тисяч гривень менше. Тому, коротше, ну, хоч щось якась шабашка є, хоч трохи якось, знаєте, не то, що там в квартирі сидиш, то, в принципі, водить в школу Кіру, забирає зі школи, там вчить з нею уроки, ходить ще підробляє, тому так. Далі які питання. Також хочу сказати деяку таку новину. Був у мене товариш в селі, дуже такий перспективний, дуже любив село, накупляв собі багато техніки. Ну, тобто в нього це було так само в крові. Село це було, ну, просто в душі, в крові, я не знаю, в голові. До речі, він вивозив мою маму якраз з дідом тоді на газельки. До речі, багато він був у відео моїх і зерно нам привозив, тобто ми пай свій, ну, він наш пай вже тримав, нам давав зерно, то потім косив мені, перевертав, ну, тобто зі свинями прицеп давав, сироватку давав, багато чим допомагав, гуляли ми разом, дуже такий, ну, молодець хлопець, але сталася дуже велика біда, він таксував, якраз поїхав на свій останній заказ в Дніпро, відвіз людей, назад їхав, вже майже доїжджав до Донецької траси та зіштовхнувся з військовою фурою. То <clears throat> Царство Небесне, дуже шкода, я ж кажу, просто це було тяжко повірити, тому що коли втрачаєш дуже таких близьких людей, то це ну, довго не можеш поняти, що це правда. Ну, тому Царство Небесне, кожного своя доля. Тому так, стосовно роботи, дивіться, сиділи ми вдома, десь близько місяць сиділи. Потім я почав в тендерах шукати, тому що погода була нормальна, шукали ми фасади. Знайшов тендер, я стосовно фасад подзвонив, приїхав, ціну пообіцяли гарну. Тобто почали ми працювати з таким моментом, типу, наклеїли вату, забрали гроші, зробили відкоси, забрали гроші, зармували стіни, перетягнули клеєм, забрали гроші. Ну, поетапна робота мала бути оплачуємо. Ми, звісно, зразу поняли, що щось тут нечисто, ну, тобто як почали робити якось так все воно якось, ну, не так, як у нас на фірмі, тобто, ну, але трохи була надія, що щось зробимо. Тобто поклеїли вату, до речі, 3 дня поробили нормально, погода, потім мороз влупив. На морозі це капець. По-перше, речі робочі лежать там у будці, ну, тобто вагончику, який не отаплюється на вулиці, ти приходиш на себе мокре, це холодно надіваєш. По-друге, мороз, навіть пальці мерзнуть, на шпателі цей клей замерзає. Ну, нереально робити фасад зимою. Тобто, ні, в принципі, можна, температура хоча б плюс 5. А як вже почалась мінус 10, мінус 12, це було тяжко. Ну, все ж таки, ми працювали. Поклеїли вату, попросили гроші свої. Кажу, та ні, давайте ви зробите відкоси, потім ми вам гроші за вату віддамо. Ми ж таки, та ні, типу, ми ж так не домовлялися. Ну ладно, дав нам пару тисяч, каже, нате вам на дорогу, типу, це завдаток, щоб ви не переживали, що вдруг ми вас кинемо на гроші. <clears throat> Ну, то добре, думаємо. Зробили, коротше, ми відкоси, тобто він каже, та давайте вже, типу, киньте сітку, клей, зармуйте, я вам все одразу за один день заплачу. Ми вже почали сумніватися, вже викатили по 5 тисяч гривень на газ, тому що <clears throat> їздимо ми в центр Києва, дуже великі пробки, тобто ти остання автомат на першій скорості, має взагалі там 20 літрів із газу, тому це як його, ну, і думали, вже почали сумніватися, але все ж таки думаю, давайте ризикнемо, кажу Дімону, може правда забрати потім гроші вже ну, за всі етапи буде хоч якась сума. Тобто робимо останній етап, тянемо, армуємо сітку, мороз капець, закінчуємо, просимо гроші, я кажу, давайте расчет. <clears throat> Каже нам <clears throat> прораб, що це як його, що зараз я вам гроші віддам, а ви, типу, більше не будете працювати на нас. А ми хочемо, щоб ви постійно працювали на нас. Тобто, а я йому пояснював, що ми <coughs> Бачите, трохи болію, пояснював, типу, що у нас є своя фірма, фірма дуже хороша, то ми сюди приїхали, типу, як на шабашку. Оцей один об'єкт закінчимо і все. Він каже, ні, то у мене є до вас ще одне прохання. Є там десь відкоси, треба буде уголки кинути, пошпаклювати і зафарбувати. Тобто запропонував ціну, в принципі, я дзвонив знайомим, які з цим займаються. Ціна 350-400 гривень за метр погони всіх цих етапів. Він нам запропонував 200 гривень. Тобто, і каже, давайте ви там зробите тих 120 метрів відкосів, потім я вам заплачу вже за вату, за відкоси. Тобто вже третій раз відкладаю гроші. Ми поняли, що це вже 100% ми гроші не побачимо. Тобто зря даремно прокатались 4 неділі в той Київ за свої гроші, за свої кошти. Коротше. То, в принципі, що сказали, що добре, ми тоді їдемо відкоси робити. Ну, і все, поїхали додому і, коротше, нікуди ми більше не поїхали. І нам ніхто не дзвонив, тому що, ну, прораб собі лишив гроші на карман. То такі справи з роботою. То я сильно розчарувався. Ну, реально, уявіть, місяць працюєш і потім тебе бах кидають на гроші, це тяжко так трохи. Тому знов таки дякую нашому директору, він подзвонив, сказав, що в нього є шабашка на пару днів на заводі знайшов, тому вчора ми один день їздили, працювали. І сьогодні також їдемо туди, працюємо хоч 2 дня, хоч якісь там пару тисяч, та і буде. Тому так, зараз одягаємось, збираємось та їдемо. Сніг іде, хрустить. Знаєте, вже ніхто не чекав цю зиму. Вже якось ці перші місяці пройшли, грудень, січень, якось то вже в лютому не чекали. Та, в принципі, вже ніхто не хотів. У мене взагалі літня резина. Дімон казав, та тут снігу не буває, зими не буває, не купляй. То зараз трохи, так знаєте, бентежно їхати у Вишневе. До речі, цей завод зараз знаходиться у Вишневому. Колись мені чоловік писав, що у нього там є хатка. <clears throat> Казав, що є якась робота в нього буде. Ну, я йому написав свій вайбер, може не побачив. Якщо дивитесь мене, дзвоніть, шабашки треба, якось будемо щось видумувати, видумовувати. Зараз так піднасипало трошки. Реально якось незвично. Але я ж кажу, ну немає того ж новогоднього настрою. Є він тільки у дітей. Дітям, да, класно зараз. Санчата. І все таке. Тому зараз чистимо машинку. Ну, вчора, до речі, більше було снігу. Це сьогодні він тільки-тільки почав. Вчора машину я повністю вичищав. Коротше, такі справи. Зараз готуємось, чистимо, підчищаємо віником. До речі, ще їхав у мене в дорозі один дворник відлетів, то з одним якось зараз не дуже добре.
Тому так. Ну, в принципі, добре, що сніг такий, знаєте, ну, сухий. Тобто, бо вчора був цей. Спочатку йшов мокрий сніг, потім дощ, потім знов таки сніг. І воно то його реально було дуже все печально. Зараз буде краще. Так. Все, включаємо обогрів. Чекаємо. Хай все розтає. Так, це є, це є. Дуйку на всю включаю. Та хай дує собі. А сніг все посилюється та посилюється. Я ж кажу, вчора їхав, резина в мене літня, то дуже багато аварій було. Навіть джипи, яких 4 ВД там вилітали просто на обочину. І знаєте, що саме більше не подобається, що начебто їдеш там тих 30 кілометрів, розумієш, що швидко не можна, типу, що дуже небезпечно, а ззаді якийсь до тебе пристроївся, блатний, крутий, там на якомусь джипі, то починає ти моргати, сигнали, типу, ступай, ступи дорогу, чого так плетешся, ну він може їхати просто впевненіше. Я, наприклад, не можу. Мені краще, я запізнюсь на роботу, але приїду цілий. Але люди цього не розуміють та починають сигналити, коротше. Типу, давай їжджай скоріше. Ну, хай краще сигналять, тому так. Треба буде заїхати ще дворник купити. А руки межем, добре, що хоч робота всередині. Зараз забираємо Дімона та вирушаємо. До речі, друзі, в кого є якісь шабашки, також, можливо, там демонтаж, я не знаю, там якийсь монтаж. Ми, в принципі, можемо стяжки робити, ми можемо лінолеум клеїти, та, в принципі, гіпсокартон покрутити, багато чого. То кому є бажання, щоб сам Василь вам зробив щось таке корисне, то лишаю номер в вайбері, пишіть, дзвоніть, будемо щось вирішувати. Тому ось так все майже і чисто.
Все, поїхали. Бачите, проїхати залишилось 0 міль на бензині. Тобто, капець, коротше. Дуже, дуже пусто. Та, в принципі, газу також вже немає. Тому зараз те, що заробили, будемо їхати заправлятися. До речі, як тільки Дімон купив це, як його, собі автомата, я сказав, ти що, ніколи в житті я не буду на цьому автоматі їздити, якось не цікаво. А зараз так все просто. Звичайно, трохи сумуєш, типу, за цим всім ділом. Але привикаєш до автомата, і це набагато зручніше, проще. Тому так. <clears throat> Воно краще хай буде сніг, як оце зараз притрусило, чим як ото просто льод, як вчора. Реально гололід і все. Хоча на тих містах зараз, думаю, теж буде цей. Думаю, воно снігом зверху притрусило, то буде нічого не краще. Тому ладно, такі справи. Зараз, поки лобовуха ще нормально наростає, ми якраз доїдемо до Дімона. Вирушаємо. Ну що, друзі, приїхали ми вже на роботу. Слава Богу, доїхав нормально. Аварії все ж таки є. Це як його сніг мете капець, навіть скользко теж дуже сильно. Навіть це як його в двір ті, що єлі заїхав з третьої попитки, товкали. Тому ось так, коротше. Все, зараз йдемо, передягаємося, п'ємо каву та працюємо. Так, друзі, ну що, стосовно роботи, зараз поясню, що за шабашка. Дивіться, є ось така нанесена мозаїка на стіни. Треба здемонтувати, буде або все під покраску, або щось буде тут інше. Ну, тобто, в планах була, ну, треба демонтувати. Тому ось починаємо ось такими цими шпателями. Цю стіну вчора здемонтували, бачите, все повністю виривали сіткою, тому що не трималося. І зараз ось так йдемо вниз, вниз, вниз. Тому скільки сьогодні зробимо, стільки зробимо, тому що завтра завод працює, ми не можемо тут працювати. А сьогодні вихідний. Тому так, ось така шабашка. Кому цікаво було, де Василь, трохи і погане було. Ну, в принципі, все було погане, все, в чому я відсутній. Ну, коротше, нічого гарного взагалі не було. Тому так, зараз я тут збиваю, а Дімон жирафой це ще ходить, проходить, забрушує все. Так, друзі, у мене є для вас оголошення або пропозиція. Тобто мій товариш хоче купити зараз машину недорогу, в бюджеті до 3, ну максимум 3500 доларів, у кого є, ну, можливість або хто хоче продати, буду, ну, залишу свій вайбер в описі. В принципі, якщо що, приїдемо, я з товаришем приїду, подивимось вашу машину. Тобто, та, ну, я щось підскажу, бо я вже багато їх поміняв.
То якщо сподобається, заберемо вас за один день. Ну, тобто бажано з Київської області, тому що він сказав, що нікуди не хоче їхати далеко, лише по Київській області. Тобто машина в бюджеті 3-3 500, приїдемо, подивимось та купимо, якщо сподобається. Тому хто хоче продати, будь ласка, вайбер в описі, пишіть, щось та підберемо йому. Я думаю, в принципі, ну, багато в кого людей машини в такому бюджеті. То щось там уже знайдемо. А ми далі працюємо. Роботи ще багатенька до вечора. Ось так, що, поїхали.